В кінці епохи бароко почав з'являтися новий стиль архітектури, відомий як рококо. Кінець епохи бароко перетинатиметься з більшою частиною епохи рококо, обидва стилі використовувалися майже одночасно протягом тисяча семисотих років. Це найбільш кричащий і показовий стиль архітектури. У будівлях в стилі рококо кожна поверхня повністю покрита деталями і квітами. Архітектура рококо з'явилась у Франції в тисяча сімсот тридцятих роках та швидко поширилася на інші країни. Дорогі матеріали та велич архітектури рококо зробили його популярним стилем, особливо у багатьох палацах Європи. Багаті люди того часу робили ремонт інтер'єру своїх палаців саме у стилі рококо, щоб продемонструвати свої багатство та статус. Одним із найзнакових елементів архітектури рококо є використання надмірних деталей. На зображенні ви можете побачити інтер'єр аббатства Цвіфальтен у Німеччині. Простір повністю покритий складними деталями, включаючи статуї, різьблення та фрески. Архітектура рококо часто використовувалася в релігійних будинках, щоб надихнути місцеве населення і показати процвітання та престиж християнської церкви. Рококо використовує яскраві кольори, золото та інші щедрі матеріали, а також елементи античної архітектури. Архітектура рококо була відносно недовговічним стилем, який тривав менше ста років. Будівлі рококо примножили багато аспектів архітектури бароко і значно покращили їх, створюючи простори, які були неймовірно грандіозними, зухвалими та надихаючими. Архітектуру рококо можна знайти у багатьох найбільших палацах світу, і це стиль, який є синонімом автономного правління більшості монархів вісімнадцятого століття. Багатство епохи рококо, зрештою, призведе до великих соціальних та політичних змін у Європі, а в мистецтві з'явиться більш практичний стиль, відомий як класицизм.